Друзі, хочу виложити продовження відео використання мого безперебійника в період, коли відключають електрику. У мене було там уже відео, я викладав, як я його робив. Отакий безперебійник. Вмонтована для кращого використання розетка. Ну, тут були такі стандартні з подовжувачами. Я їх демонтував і вставив сюди звичайно. Потім для підключення акумулятора я під'єднав, у мене було старий зарядний пристрій згорівший, він з такими був крабіками, крокодилами їх називають. Ну і перша поломка, зразу він почав відключатися. І цього разу обнаружили, що поплавився провід, і він остаточно перестав працювати. Дивіться, що сталося. Якийсь абсурд того, що товщина провода тут приблизно квадратів, мабуть, 10. Тут він витримає що завгодно. Ну, коли я розібрав цю ізоляцію, дивіться, що обнаружилось. Китайський мідний провід, він просто згнив. Тобто він рветься. Дивіться. Тобто він, ну, самому зарядному років 15, мабуть. І оця мідь не витримала. Ну що, зараз в мене такий є провід. Ну, тут набагато тонший. Скажімо так, стандартний провід, який ішов з ним, який під'єднується акумулятор там на 7 ампер. Ну, тут січення так на глаз десь 3 квадрата. Ну і під'єднаю замість цих. Так, хтось мене, хлопці, питав, які назви, але я не пам'ятаю, які конкретно ви хотіли. Так. Назви елементів. Буду знімати, може кому пригодиться. Не знаю, побачите, не побачите. Всередині все ідеально, незважаючи на те, що він проробив буквально 2 тижні в режимі постійних відключень. Ну, але нагрузка така, скажімо так, ну, мінімальна. Вентилятор маленький, бачите, справляється. Це єдине, що поплавились провода, але ж причина із-за того, що просто сам метал стрюх вийшов, ну, втратив свої властивості. <clears throat> <clears throat> Так, зараз ще спробую зняти транзистори. Не знаю, вийде зняти, не вийде. Так. Так. DF19AD. Ну, вони, здається, всі однакові. 19. Ну, оце у нас діод. Бачу. Діод, але, мабуть, я його не прочитаю, його назву. DF13. Угу. Так, ну, що далі? Зараз, зрозуміло, світло відключили. Це в мене від акумулятора світить отака лампа. Тоже вона була вже зіпсована, бачите, діоди багато повигорали, багато вже перестали працювати. Але краще, ніж свічкою. Так, ну що, підпаятися не вийде, буду робити скрутку. От попробую цю клемничок розігнути, те, яке від старих. Тут так само, ну і сюди вже позажимаю саму проводку, яку нову поцеплю. Ну і потім, не знаю, вийде. Тестер з собою не брав, це так уже в режимі, скажімо так, поїхав до батьків, то з собою ніякі прибори не брав. У мене є вольтметр, спробую поміряти, яку напругу реально він видає, тому що тоді знімав відео, ну, багато моментів не врахував, зрозуміло. Ну і в першу чергу відео не для професіоналів, тому що там багато було критики, що то зробить, то зробить. Розумієте, люди, більшість простих споживачів, вони можуть розлічити чорний і червоний провід, плюс і мінус. А там подробності, що як зробити, ну, це професіонали розберуться в цьому. Тобто відео було акцентовано на простих споживачів, які можуть з допомогою ножа, ну, от підручні матеріали, ніж, хрестова отвертка, там, пласкогубці, ізолента, зробити з малими переділками от вещь, розумієте? Зрозуміло, коли це є навики, то там можна багато чого переробити. І синусоїду зробити правильно. Тут головна потреба, щоб зробити якісь елементарні, щоб телефон заряджався, там, світло горіло.
На рахунок котлів, ну, більшість дивляться для того, щоб працював котел. Від даного прибора котел не буде працювати. Потрібно <clears throat> приєднувати або старий трансформатор від телевізорів, які раніше були, там чорно-білі, хто пам'ятає. Від тих буде, але там теж не ідеальна синусоїда, але котел від них працює. Електродвигун від цього безперебійника теж працювати не буде. Ви його можете спалити. Тут вже потрібно шукати якусь іншу альтернативу. Там багато відео, де під'єднують конденсатори, це теж можна подивитися, але я не знаю, це не панацея, розумієте? Тобто задача в даних часових рамках зробити, ну, не кожен може навіть дозволити зараз безперебійник, тому що я раніше його брав за копійки, коли це не було актуально. Зараз вони, ну, люди на цьому, на горю людському роблять бізнес. Вони попіднімалися дуже сильно в ціні, розумієте? Так що альтернатива, от роблять з пальчикових батарейок там якісь ночнички. Ну, тобто задача забрати свічку, тому що свічка, вона і тускло горить, і вона запах виділяє. Ну, така штука. Ну, у мене зараз ні тримача для телефона немає. Я от зараз це все поскручу і вже покажу остаточний варіант, що я зробив. Ну що, друзі, от у гаражі включив безперебійник. А таке в мене зарядне устройство радянського виробництва. Воно заряджає акумулятор за 2 години. Тобто його ефективність дуже велика. На рахунок того, що так, це вже, мабуть, акумулятор розряджений. Зараз гляну. Я з собою ні приладів не брав, нічого. Тобто зараз спробуємо, під'єднаю акумулятор. У нас так, мінус, плюс. Ну, хоча б на приборі побачить, що він видає. Ну да, акумулятор розряджений, тут образно 11,5 вольт видає. Ну, через це така неадекватна робота безперебійника. Так, зараз що зробимо? Хочу, там в коментарях писали, скільки от я інший підключив. Ну, цей більш-менш. Зараз до нього під'єднаюсь. В коментарях писали, який вольтаж видає сам безперебійник.
Дивіться, я затискаю, поки лампочка заблимає. Включив, почне зараз блимати. Заблимало, все, це відключається режим Green Mode. Так, включаю зараз. Ну, тут лампа розжарювання, вона буде замінена на економку. Зараз хочу поміряти, яку видає. Ну, от у мене такий радянський прилад, вольтметр, скажімо так. Ну, ні мультиметра, нічого нема, тестера не брав з собою. Зараз от в гаражі під'єднаю, просто раді цікавості, скільки він покаже. Так, під'єднав. І у нас показує 230 вольт. Тобто, друзі, якщо в когось там показує 180 вольт, то це більш за все, що проблема з самим прибором. Я так думаю, або проблема з транзисторами, або ж проблема із ємкостями, конденсаторами. Я думаю, що вони висохли і вже неадекватна робота. Тобто вольтаж нормальний не фільтрується. Така штука. Ну що, дивимося зараз. Під'єдную, хочу побачити, яка буде просадка у нас. Так, зараз у нас вольтметр. Ну, тестера нема, на жаль. Вольтметр показує, ну, рівно 12. Включаю 100 ваттну лампочку. І на трошки просадочка йде по стрілочці, дивіться. Але це, в принципі, не суттєво. Якщо буде підключена економка, ну, зрозуміло, що її на досить довгий термін вистачить. Ну і що, така була поломка. Вона була вдало полагоджена. Я під'єднав провода, от зараз 2 по 1,5 квадрати. Це буде сумарно у нас 3 квадрати. Я два проводи до кучі скрутив по 3 квадрати. Цього вистачить з головою. Ну і на рахунок того, якщо це раніше відключалось у нас у батьків світло 4 рази на добу по 2 години, то зараз відключається практично на 20 годин. Зранку 2 години світло і ввечері 2 години. І алгоритма, коли це відбувається, як такого немає. Тобто це аварійні відключення. Тобто уявіть собі, 20 годин у сутки без світла. Ми не успіваємо зарядити навіть акумулятори, розумієте? Сьогодні ще хочу зняти відео, це вже остаточно, ну, хто дивився на каналі там про трактор, як у нас лопнув колінвал, то це вже остаточне відео, розкажу, як зібрали, які були нюанси при запускові. Тобто у нас не вистачає часу зарядити акумулятор. Благо, що у нас таке зарядне радянське, то воно за 2 години, от, ну, за годину, за 2 заряджає акумулятор досить сильно. Якби це була якась розумна зарядка, яка там годин 10-15 заряджає, то це просто нереально, розумієте?
Ну, така справа. Всім дякую. Підписуйтесь, слідкуйте за новими відео. Всім мирного неба над головою.